З шістнадцятого грудня графіки відключення світла в Чернівецькій області формують по-новому. Тепер замість вісімнадцяти груп всього дванадцять. Відповідно, до якої групи тепер належить ваш будинок, треба перевірити через пошук на сайті обленерго або в мобільному застосунку «Є світло». Зміни відбулись через наказ Міністерства енергетики, щоб встановити однакові принципи застосування графіків погодинних відключень для населення в усіх областях. Що змінили з новим графіком? Якщо раніше він був поділений на години, то зараз є відрізки по півгодини. Відповідно, світла може не бути з дев'ятої тридцять, а не з дев'ятої. Також зменшили час на можливе заживлення. Тепер на це у диспетчерів півгодини, а не година, як було раніше. В Укренерго обіцяють, що графіки погодинних відключень в усіх областях стануть уніфіковані з дотриманням принципів рівномірності та справедливості. Як пояснили у компанії, оскільки впродовж доби повністю урівняти тривалість відключень кожної групи неможливо, остаточне вирівнювання відбуватиметься за підсумками тижня. І за це, як і раніше, відповідатимуть обленерго.